Так, всім привіт. Прикупив я сьогодні розпилювачі, бо так як мені, ті мені не дуже подобаються. Купив нові. Подивився по мануалу. Ось нові. Подивився по мануалу в неділю, які сюди йдуть розпилювачі. І тут виходить розпилювачі З Ц К сто п'ятдесят чотири С чотириста двадцять п'ять. Ось який має бути розпилювач <clears throat> по мануалу. Або ще йде З Ц К сто п'ятдесят чотири С чотириста двадцять три. Тут стояли оце рідні розпилювачі. Це вони вже міняні років три назад. І стояли вони З Ц К сто п'ятдесят п'ять С п'ятсот двадцять п'ять. Ті, що я купляв, був на заміну цих, так же само був купив з цим самим маркуванням, але виходить, що по мануалу вони не підходять на цей мотор К М триста вісімдесят п'ять. Тобто зараз буду міняти. Сьогодні, якщо встигну, поміняю. А завтра ще трошки відрегулюю е, клапана по ним і подивлюся, як буде працювати двигун. Бо тому що мені щось, щось мені не подобається його робота на цих форсунках. Все, всім гарного дня, всього найкращого.